В Вільнюській художній галереї одразу три шикарних виставки. Не академік про художника Болеслава Русецького. Подивіться, які тут інтер'єри старовинного палацу. А сам художник жив в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття. Народився він в Римі, потім навчався в Парижі, в Санкт-Петербургі і нарешті повернувся до рідного Вільнюса. Його батько теж був художником, в друзях у нього було дуже багато відомих художників, і ось купу його картин привезли. Виставка ще оформлена у таких прикольних кольорах, загалом шикарна. Дивує своїми творами литовський сучасний художник Аугустінас Жигімайтас. Дуже місцями шокуюча, інтригуюча та філософська виставка «Гарантії». Теж в Вільнюській художній галереї, а ще є твори з архівів Львівської галереї Возницького. Тож рекомендую.